I've never been into material things. I'm the type that usually connects to someone's energy. But you're acting used to me. Don't act like you used to around me. Are you getting tired of all my love? I need to know, 'cause baby, when push comes to shove, I need someone around, someone to hold me down. And I wonder how you think of me, detailed and intricately. Do you see me in everything?
Вітаю я вас у ранковому відео. І на початку дня в нас огляд рослин. Рослини від зелених янголів. Це друга посилка від них. Має бути ще третя, бо не встигли мені все. Я дозамовила і не встигли все разом відправити. Третя – це куничник Карл Форстерс. Замовила, бо є вже місце, куди хочу висаджувати. Ластівки кружляють. Отже, всім привіт, хто зайшов вперше на наш канал. Мене звати Світлана. Формую сад, буду наголошувати все одно, природнього стилю, змішую посадки хвойних, вічнозелених рослин, злаків, різних-різних злаків, напевно, більшість злаків буде в мене тут, біля водойми, тому що хочу створити сад 4 сезони, щоб сад був гарний і взимку, і ранньою весною. Це дуже-дуже важливо. Хочеться, щоб сад був дійсно такий привабливий і живий. Злаки додають саме такої цієї рухомості і легкості. Всі ці злаки, які ви тут зараз практично бачите, вони будуть саме-саме на краю водойми, на береговій лінії, тому що ці злаки є вічно зеленими. Вони мають такий самий вигляд і взимку. Прийшла моя помічниця, да? Красуня помічниця.
Осока охіменська Грінвелл. В неї дуже-дуже яскраве насичене листя. Дуже яскраве. Тому що мені здається, що в мене на даний момент все ж таки домінують більше такі салатові відтінки серед рослин. А ця осока плюс ялівці будуть додавати більше такої насиченої, яскравої зеленої маси. Ну і плюс зима і рання весна, це саме головне. Зима, то може сніг лежати і не буде нічого видно. А ось на початку весни, березень, початок квітня, то хочеться все ж таки такої якоїсь яскравості. Ще одна осока Петрі Milk Chocolate. Я вам показувала її і в минулому році вже, і ось цього року також додаю її до водойми. Це мідний колір, який не потрібно ніякому разі обрізати. Якщо ви її обріжете, яку помилку зробила я, то вона може загинути, тому що вона поступово, вона не дуже швидко розростається, вона поступово в неї, тут можна побачити, є молоді пагони, вона поступово відростає, старі пагони підсихають, їх потрібно просто навесні вичесувати, і все. Максимум, що можна обрізати, це ось кінчики. Більше нічого. Таку осоку, ось ці вічно зелені злаки, їх обрізати ні в якому разі не потрібно, бо вони можуть загинути. Ще одна, на мій погляд, достатньо цікава рослина – це офіпогон. Плоскострільний, він має таке темно-фіолетове синє і плюс зелене забарвлення. Бачите? Достатньо така класний по кольору також злак. Як ви бачите, в мене взагалі тут змішана композиція злаків. Зараз покажу, що я хочу взагалі так цікаво оформити. Цей офіпогон піде до котовника і піде рости біля чорної бузини. В неї листя також таке темно-темно, ну, бордово-фіолетове більш. І я думаю, от бузина, покажу вам там котовник. Ну, зараз воно, звичайно, все дуже в таких мініатюрних формах. Може, через рік, то воно буде видно. Але це, як мені сказали, цей офіпогон, то його потрібно мульчувати на зиму. Він трохи боїться сильних морозів, тому він такий трошки капризний. Його класно висаджувати в кашпо і десь мульчувати, ховати. Можливо, якщо хтось з вас вирощував вже, його має в саду такого яскравого красення, То скажіть, як він у вас зимує? Я взяла, тому що мені буквально взяла два кущика, спробую. Піде, то буде супер. Але я бачу, він, до речі, дуже класно і розмножується. В одному горщику буквально вже 5 невеличких, але він саме, я так бачу, в ширину дуже чудово самостійно розмножується. Просто ідеальний варіант мені для майбутнього РОЗПЛІДНИКА. Так, тему майбутнього РОЗПЛІДНИКА я також розглядаю. Це буде, напевно, невеличка така якась плантація, невеличка абсолютно, тих рослин, які мені дуже подобаються. Ось для прикладу шавлія. Шавлія рожева. У мене є два види шавлії, взяла ще. Шавлія дібровна Pink Paradise. Вона рожевого кольору, у висоту десь приблизно 30 см кущики. І плюс додала собі ще сюди шавлія Salute Deep Blue. Вона фіолетова. Як взагалі доглядати за шавлією? Догляд дуже-дуже простий. Вона вже зараз переквітувала, я її буду обрізати. Можна обрізати взагалі прям тако до кінця, до самої землі, і вона буде пускати нові пагони. Можна трошки вище, тоді вона ось з пазух листочків буде пускати також молоді пагони, і в неї буде через місяць друге квітування. Особливо зараз, в літній період часу, коли ви пересаджуєте рослини, то бажано ось цей верх забирати, обрізати, щоб рослина краще вкорінилася і вона просто пустить нові листочки. Вона вже не буде квітувати, якщо це відкрита коренева система. Їй легше просто буде адаптуватись, не так вона буде стресувати. В даному випадку шавлія у вересні ще заквітує 100%. При обрізці можна зібрати насіння. Ось тут видно такі чорні-чорні маленькі насінинки, їх видно, і можна вже посіяти і мати чим займатися на осінь. Можна черенкувати. Для черенкування потрібно насправді небагато. Саме головне – це рослина, гарна компанія, яка <laughs> хоче бути присутня повсюди. І <clears throat> правильний метод обрізки. Звичайно, нюансів по черенкуванню є дуже багато, я їх всіх не знаю, я тільки вчусь це робити, в мене щось виходить, і я ділюсь своїм досвідом, тому що це цікаво. Цікаво, коли ви купляєте щось новеньке для саду, і у вас виходить його розмножити в десятки разів, і ви таким чином і вчитеся, і економите свої кошти, і робите сад гарним. Отже, приступаємо.
Я обираю вже таке відцвівше суцвіття, щоб не було шкода. Обрізаю його прям тако понизу, нехай знизу йдуть нові пагони. В принципі, якщо її не обрізати, то вона буде у вас сама насіватись. Тоді другого квітування ви не побачите. Ну, можливо, це і по осені, коли вона другий раз буде квітувати, вона також буде у вас, якщо ви поряд не будете пропалювати, відкритий ґрунт, насіння буде падати і вона буде насіватись і таким чином також у вас розмножуватись. Тобто, який метод вам цікавіше пробувати? Можна і так, і так залишати один пагін, бо ось тут вже достатньо багато такі, вони навіть вже поосипались насінинки. Так, я пару пагонів прибираю. Для розмноження потрібно брати такі вже більш міцніші пагони, не м'ягенькі, не ось такі, а такі міцні. Саме вони мають змогу дати вам коріння. Я її взагалі зараз обріжу, щоб вона в мене їй легше було адаптуватись. Тому я прибираю все, і ви побачите якраз, як краще робити, коли ви висаджуєте рослини саме влітку. Ось такий кущик в мене піде вже у відкритий ґрунт. Далі прибираю я ось ці пагони всі, вони не потрібні. Зверху роблю зріз прямий, знизу роблю зріз косий. Зменшую листя, і ось цей черенок в мене піде на укорінення. Показую ще раз і повторюю також ще раз, що я не є фахівцем. Тобто я знаю, що на каналі YouTube є багато вже дійсно людей, хто вміє класно черенкувати. Такий пагін, скоріше всього, що не укоріниться, бо він достатньо молодий. Але я спробую. Нижні коси, тут залишу ось це листя, спробую укорінити, но сумніваюсь. Далі, тут роблю ось так рівні зрізи, зменшую листя. Листя потрібно трошки залишати, щоб подалі був фотосинтез. Це забираю і косий зріз знизу. Ось такий гарний черенок.
Тобто, купляючи нові рослини, та взагалі, якщо ви щось обрізаєте, пробуйте його розмножувати, якщо це вам, звичайно, цікаво. Так, що тут ще в мене є? Більше нічого я такого гарного не бачу. Ще ось тут можна спробувати. Когось класно виходить розмножувати саме через насіння. Дуже класно, знаю таких людей. Комусь, навпаки, цікавіше саме такий метод. Ось такий ще залишу. Сумніваюсь, але будемо пробувати. Далі ці черенки я занурюю в укорінювач. У мене укорінювач Grandis. І вставляю у ґрунт. Ґрунт такий в міру вологий, не залитий водою, а просто в міру вологий. Я їх використовую, як ви бачите, такий один горщик. І всі разом можна поставити, якраз їх підписати. Мені зручніше поки так, щоб вони були всі разом. Робити таку міні-тепличку з пляшкою. Тому що такого якоїсь єдиної теплиці під черенки я поки не маю, щоб їх одразу всіх окремо занурювати. Ось так. Ґрунт в мене в міру вологий. Я його заливати зараз, поливати не буду. Єдине, що я роблю, це зараз я накриваю їх ось так з пляшкою, низ зрізала, верх кришечку забрала, і вони в мене там в такому парничку. Зараз покажу результат такої моєї роботи. Ось так само шавлія, яка вже тут є укорінений черенок. Я їх всіх перевірила, і що хочу сказати. Вкорінився найбільший і найтовщий пагін. Ось цей найбільший пагін, він вже з корінцями. Так, звичайно, незручно, коли вони всі разом, тому що коріння може переплітатися. Але поки в мене немає такої теплички, щоб я могла їх всіх. Ось дивіться, тут пусто, бачите? А цей найбільший, дивіться вже, який укорінений. Дивіться, які гарні в нього корінці. Супер.
Просто супер. Ті всі, я їх всіх укорінювала одночасно. Вони всі разом прийшли до цього горщика. І цей вже з чудовими корінцями, а ті ні. Тут пагін вже був такий одревеснівший навіть, бачите, тобто дорослий пагін. Ці більш такі молоденькі. Вони, скоріш всього, також, я так маю велику надію, пустять корінці, але цей процес довший. Подивимось. Але тут, ви бачите, я вам показую дійсний результат, свій досвід, що можна зробити. І зараз цей пагін я вже окремо буду висаджувати. Знову вертаємось на поле. Зараз тільки вже вечірній час, тому ви сьогодні зі мною проведете практично цілий день. Аліса хлюпається, а я тим часом хочу показати вам, як я розставила рослини. Їхнє поєднання злаків, квітучих рослин, ті, що саме приїхали, плюс додала ще одні злаки. І ви, будь ласка, в коментарях напишіть свою думку, чи гарне поєднання, що б ви сюди додавали, бо я додаю саме ті рослинки, які в мене є в наявності. Мені потрібно, щоб якось вони тут знайшли своє місце, і на наступний рік буду я дивитись і буду додавати ще. Зараз поки з того, що маю, то додаю. Бо природній квітник, то він все ж таки, це дуже тісні посадки, щоб рослинки заповнили весь простір між собою. Посадки дуже-дуже тісні, через кожні 30 сантиметрів практично висаджується рослина. І, до речі, під попереднім відео писали, що я зовсім не маю ніякого розуміння про природній квітник, що спочатку треба знати теорію про види садів, а потім вже про них розповідати. Це для нових глядачів, тому що мої глядачі мене всі підтримують, мої глядачі, дякую вам дуже за підтримку, дякую вам дуже за те, що ви дивитесь, чесно, для мене це приємно, приємно, що ви розвиваєтесь, даєте поради. А нові глядачі, які є фахівцями в садах, то я створюю свій сад, який мені дуже-дуже подобається. Я не є фахівцем, я про це розповідаю, що я не є ландшафтним дизайнером. Я вчуся, створюю свій сад, який до вподоби моїй родині. Якщо вам це подобається, ви висловлюєте свою думку. Якщо вам не подобається, то створюйте свій сад і діліться своїм садом зі своїми глядачами. Все. Хамства в коментарях мені не потрібно.
Хоча хейтери піднімають рейтинг каналу, тому пишіть. Отже, спробую показати вам ближче, хоча біля води з телефоном це екстремально, але спробую. Я вам сьогодні говорила, що в мене на квітнику домінує більше світлий колір по зелені. Це ось вівсюнець, він такий світлий, салатовий. Ялівець також більш салатовий, очіток також салатовий. Тобто мені для акценту потрібно сюди ще темну хвою. Тут буде сосна шароподібна на пагорбі, і сюди я прикупила сосну веймутову. Покажу її ближче, в неї дуже-дуже ніжна хвоя, вона м'ягенька, вона така навіть з блакитним трошки відтінком, не насичена зелена, а таким трохи з блакитним. Но в неї дуже-дуже-дуже вона м'ягенька. Сосна веймутова, вона росте великою, ну, але як будь-яку рослинку тут її можна стримувати. Я її посадила від очітків на відстані десь 1 метру. Ну, нижні пагони можна буде з часом навіть і прибрати, а верх я буду їй давати спокійно рости, мене все влаштовує. Далі, на передній план, як я сюди думаю, це осока Petri Milk Chocolate. Вона буде гарно спадати на каміння. Сюди на низ можна щось таке вже водні рослинки, які ростуть на мілководі серед щебеню. Сюди можна якусь сосонку висаджувати, вона тут буде гарненько. Далі, так само сюди, в принципі, можна, але трошки тут замало води, це калюжниця. Вона квітне ранньо, в квітні, вона дуже-дуже швиденько квітне, коли ще мало взагалі рослин, але тут трохи їй замало води, їй потрібно більше, так сантиметрів 20. А сосонка то нормально. Так, далі, на передній план сюди все ж таки я взяла ось темний колір, він гарно виділяється. Я думаю, ви перед тим, якщо от там, де я розповідала, то от там можна примітити, наскільки гарно цей зелений виділяється тепер серед мідного на передній план. Ну і взимку це аналогічно, рання весна, така ж сама буде зелень. Далі так само сюди мідний, між ними відстань зроблю я десь метр, тому що вони, в принципі, розростаються великими. Мені головне, щоб воно так гарно спадало донизу. Сюди вирішила я шавлію, щоб були якісь вже квіти. І я все думала сюди додати сизого кольору, але знову я не наважилась. Я знову не наважилась додати сизий. Тяжко мені з ним. Тобто сюди додаю я ковилу замість сизого кольору, замість костриці. Добавляю ковилу і шавлію. Я хочу ще сюди квіти. Другу сторону пагорба я хочу додати журавець. Я не знаю, чи це та сама рослинка, як садова герань. Вони дуже-дуже схожі. Можливо, це і є різновид садової герані. Хочу от під сосну. Їх можна висаджувати на відстані десь 30 см, тому що вони розростаються такими ґрунтопокривними і квітнуть вони з весни до осені. Він продовжує, продовжує все квітувати і робить суцільний килим. Тому я хочу сюди на пагорб до сосни садову герань. Ну, в даному випадку в мене є журавець, але ще буде і садова герань. Сюди на пагорб, от сюди наверх, тут поки бур'ян, я хочу взяти, вона буде її видно і з тої сторони, і з цієї сторони, осінні айстри. Тобто буде гарний фіолетовий відтінок ось тут на пагорбі, де якраз є бур'ян. Ось тут, от де моя рука, тут будуть айстри. І вони на осінь гарно будуть з очітком. Тобто рожевий, фіолетовий і на фоні все зелені. Показую ще з цієї сторони. Тобто за очіток вам гарно видно, біля очітка буде фіолетовий колір осінні айстри. Гарно видно осоку Petri Milk Chocolate. Так само гарно видно тут і зелений колір осоку, по назві ще так не пам'ятаю. Тобто я зараз, для чого я так це все конкретно вам показую чітко, щоб ви могли мені в коментарях, я знаю, що в мене є дуже-дуже гарні садівники, я бачила ваші сади, я не знаю, чому ви не є блогерами і не показуєте свій сад, бо, ну, чесно, красуні в мене є, просто молодці. Тому я хочу ваших порад щодо ось простих, саме квітучих рослин на літо, на початок літа, на літо, щоб ви сюди ще мені додали. Тому що зараз я більш створюю такі композиції, які будуть квітувати протягом, ну, не квітувати, а саме додавати мені якоїсь зеленої маси протягом 4 сезонів, щоб в мене тут було зелено, а саме з квітучих рослин. Тому що тут в мене є деревій, він зараз вже переквіт. Тут рожевий деревій за вівсюнцем.
Плюс ехінацея. Ну, вона ще молоденька, вона ще, можливо, заквітне або буде на наступний рік. Тут майже цілий пагорб в мене ехінацеї. Ну і плюс буде ось вербена. А ще от ще щось мені додати. Хочу ваших порад. Тому, будь ласка, пишіть. Аліска, он ковзається. Тому, будь ласка, пишіть. Ковилу я буду додавати сюди. Під берізкою в мене буде ковила. Вона буде йти від одного ялівця і майже до другого. Тут, я думаю, цей пагорб будемо вже формувати в наступних відео, або я сформую і вам вже покажу результат, як поєднується ця сторона разом з цією. Таке вже поєднання. Можливо, так і зроблю, щоб не займати часу. Буду висаджувати тут зараз рослини. І тому що висаджувати це вже, я думаю, всі ми знавці, як садити. І потім буду формувати цей пагорб і вам вже покажу в наступному відео. А вже коли сформується тут нам пірс, місточок, також в мене з'явились нові ідеї, як його класно поставити можна, тоді вже біля нього буду додавати ще рослини. Ось, і також я буду сіяти там позаду травичку. Поки там ґрунт чистий, то я хочу його заповнити. До речі, писали мені коров'як садити, ось там він посаджений. Я не знаю, чи вам видно, не хочу так пускати телефон. Ось тут висаджений коров'як, туди також я зараз не піду, бо там трохи спушений ґрунт, щоб його не притаптувати, то коров'як є. І також той пагорб я також маю засаджувати. Тому, можливо, вже наступне відео з поля, то трохи ви побачите вже посадку рослин, трохи такої оформленої ось цієї частини. Ось. Все, друзі. Я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд, за підтримку україномовних каналів. Бо також був коментар, що якби я розмовляла російською, то було б більше переглядів. Тому, щоб не було таких коментарів, давайте підтримувати українських блогерів, українські канали. Я говорю тільки не за себе, майте на увазі, взагалі україномовні канали, їх потрібно підтримувати. Тому підписуйтесь, залишайте ваші вподобайки, коментарі, діліться, будь ласка, каналом зі своїми друзями, садівниками, будь ласка, діліться, підтримуйте українське. А я буду вам показувати результати. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у нових відео. Бережіть себе!